Але ж ці гроші, ці компенсації можуть бути направлені на державу, на забезпечення бюджету і так далі.
І можуть, і можуть, і мають бути направлені.
Як це зробити і чи можна притягти ще поплічників Князєва, якщо буде доведено і так далі? Що це, як це працює, як буде притягнення цієї відповідальності? Чи можливо це, пане Валентине?
По-перше, можливе, по-друге, необхідне. Але давайте ще раз рішуче зазначимо у вас в ефірі. Поки суддя або інший топ-корупціонер в інших органах влади вас змушує, щоб ви йому давали хабар, ви як громадянин або громадянка нічим і ніким не захищені. В цьому проблема системи. А чим краще інший суддя десь нижчого рівня, який у простої нашої жіночки вимагає тисячу гривень за якусь, за якесь рішення, де вона прийшла і сподівалась, що тут закони її прийшли і захистять, наприклад, за її зарплату невиплачену. А, а там сидить такий самий байдужий ще й хабарник. І вимагає тисячу. Вище підняли сто тисяч, ще вище мільйони. В цьому я акцентую проблему, що, да.
Хочете ще маленький секрет?
що в цьому і є проблема, що не корупційна піраміда нас цікавить і потрібна державі, а судді, які керуються законом. Як це зробити? Системно робити і в законодавстві обмежувати привілеї. Та я згоден. Я сам народний депутат, який здав перші, всі свої привілеї з першого дня роботи. Де паспорт, всі машини службові, і не користуюсь, у мене є зарплата достатньо. А судді, а інші, навіщо вам стільки мерседесів? Я згоден, секретарів і так далі. Якщо б вони були адекватними і нормальними людьми, та сам би б відмовились. Але ж ні, хочуть більше заробляти і красивіше жити, ще й під час війни. Тому вертаюсь до суті питання. Насправді в Україні був і є позитивний досвід, коли набиралися перші судді, в тому числі з адвокатів Небесної Сотні, угу. Вищий антикорупційний суд. І зараз перша інстанція ВАКСу працює, є питання у когось зауваження? Можливо, і є, але точно не корупційні. Тому є успішний досвід. А чому? А тоді що, тому що тоді конкурсна комісія була не для косметології, а для того, щоб дійсно перевірити і е, дати дорогу так молодим, так юристам, так не дуже молодим, але чесним. Далі, є в ВАКСі і апеляційна палата, так само вища. Є питання до неї? Та корупціонери тремтять, коли чують, що їхні справи туди потрапляють. Я сподіваюся, що, до речі, що і цього топ-корупціонера ВАКС досить швидко і жорстко винесе вирок і конфіскує все, що він накрав. Тому в Україні були перші позитивні такі кроки і досвід такий. І я думаю, що моя позиція, я ще раз кажу, моя особиста, що всіх, все, що згнило, треба демонтувати, всіх поплічників, вісімнадцять їх чи двадцять, теж треба вигнати з Верховного суду, відкритий незалежний конкурс, відкрите незалежне законодавство і згоден урізати привілеї. Не за привілеями туди людина має йти. Достойну зарплату, так, я вважаю, треба платити. Але не привілеями і не мерседесами заманювати, щоб сидіти там на посадах.